Григорій Сковорода. Фрагмент з філософських трактатів. Розмова, звана Алфавіт чи Буквар світу. Моя розмова стосується лише людинолюбних душ, чесних станів і благословенних видів промислу, які не суперечать Божому і людському законові, а складають плодоносний церкви, ясніше кажучи, суспільства, сад, як окремі частини складають годинниковий механізм. Мова моя тоді спокійніша, коли кожна людина не лише добра, але і споріднену собі всіма сторонами знаходить роботу. Це і є бути щасливим, пізнати себе чи свою природу, взятися за своє споріднене діло і бути з ним у злагоді, з загальною потребою. Така потреба – це благодійство й послуга. Не дивно, що в стародавніх римлян як потреба, так і благодійство позначалося словом офіціум, тобто моральний обов'язок. Найдобріша людина тим неспокійніша і нещасніша, чим більше посаду вона займає, але до неї не народжена. Так і їй не було бути нещасною, коли загубила той скарб, що дорожчий за все на світі. Веселощі серця, життя для людини і радість людська є довгоденність сірах. Як же не згубити, коли замість добрих послуг лише ображає друзів і родичів, близьких і далеких, співвітчизників і чужоземців? Як не ображати, коли вона суспільству приносить шкоду? Як не зашкодити, коли погано виконувати обов'язки? Як не буде погано, коли немає завзятості і невтомної праці? Звідки з'явиться працелюбність, коли немає бажання і старанності? Де ж візьмеш бажання без природи?
Природа всьому початкова причина і рушійна сила. Вона і є матір'ю бажання. Бажання ж – започаткування, схильність і рух. Бажання, за приказкою, сильніше неволі. Воно прагне до праці і радіє з неї, як зі свого сина. Праця – живий і невсипущий рух усієї машини, доки не довершиться справа, що сплітає творцеві своєму вінець радості. Коротко кажучи, природа наснажує до діла і зміцнює до праці, роблячи її солодкою. Скажу тобі, коли бажаєш, щоб син твій охоче і безпомилково виконував свої обов'язки, мусиш сприяти йому під час вибору звання відповідного до його якостей. Сто спорідненостей, сто звань, а всі почесті як законні. Хіба не знаєш, що маєтність від чесно виконаних обов'язків, а не обов'язки від маєтності залежать? Чи не бачиш, що низьке звання часто віднаходить маєтність, а високе губить? Не дивись, хто вище і хто нижче, хто видніше і незнатніше, багатше й убогіше, але дивись на те, що з тобою споріднене. Вже ми казали, що без спорідненості все ніщо. Коли володар маєтків живе щасливо, не тому він щасливий, що володіє ними. Щастя до маєтків не прив'язане. Коли казати про володіння за спорідненістю, слід розуміти і види всіх зовнішностей. Зовнішнє те, що лежить поза людиною – ґрунт, рід, чин тощо. Шукай, що хочеш, але не загуби світу. Шляхетний список лежить поза тобою, а ти поза ним цілком можеш бути щасливий. Він без світу – ніщо, а світ без нього – щось, без чого не може бути щасливим і в Едемськім раю.